Вас, мабуть, здивувало прев'ю цього відео, і я розумію чому. Але перш ніж щось сказати, дозвольте трошки розповісти. Я займаюся будівництвом Майнкрафт уже понад 10 років. За цей час я створив чимало проєктів, українські історичні реконструкції, замок Дмитреску, Брайт Фолс із Alan Wake, локації Енді Час та Росток зі світу Сталкер. І водночас у ком'юніті часто складалося враження, що я постійно кудись останнім часом надовго зникаю і дуже рідко роблю відео. Часто приходив з вогнем в очах і так само раптово зникав. І це логічно, приходив, бо коли було натхнення, і йшов, коли вигорав. Зараз, озираючись на свій вік і на все, що я роблю, я розумію, я вже виріс із Майнкрафту. Це вже не здається таким захопливим, як колись, воно вже не дає того кайфу, як у юні роки. Та й це постійно повернувся, зник, розмиває репутацію, а псувати її ще більше я більше не хочу. Я вирішив радикально змінити свій шлях і ось чому. Ще в 13 років мене тягнуло до програмування. Вивчав Java, писав простенькі програмки, після школи мріяв стати програмістом, але обставини звели мене у підприємництво, і тоді я глибше занурився у Майнкрафт, бо я дуже не хотів вивчати ту освіту, куди я потрапив. Та попри це, десь усередині я завжди мріяв про програмування, просто я тоді боявся і був розгублений і не знав, з чого почати і куди йти. У коледжі мене найбільше захоплював предмет автоматизація підприємницької діяльності. Можливо, це був єдиний проект, який я здав на відмінно. Ми вчили Visual Fox Pro 9, це, звісно, не найкращий інструмент, але навіть з нього я міг витиснути цікаві речі. Писав навіть простенькі ігри і кайфував від цього процесу. У ковідні часи пробував себе в датапаках, ресурспаках і навіть модах. Але це ніколи не трималося надовго, бо вірив, що стану топовим білдером і прославлюся своїми мапами. Але вийшло інакше, і зрештою я зрозумів, що це не те, чим я хочу займатися усе своє життя. Пам'ятаю, як рік тому, коли грав на соковитому сервері, я створював датапак для великого івенту з бункером, а ще писав логіку для Stalker датапака. І от у ті моменти, коли я щось продумував, писав, тестував, я ловив просто справжнє задоволення. Сам процес програмування, прописування логіки, алгоритми, побудова зв'язків – це просто мене зносило з розуму. Тож я вирішив перестати сумніватися і нарешті вийти у світ програмування та інді-геймдеву. Це насправді досить ризиковано, Але бажання таке сильне, що мені просто начхати на ці ризики. От. Можливо, ці ризики будуть на краще, можливо, і ні. А підштовхнуло мене до цього те саме, що зупинило мене в роботі над сталкер-проектом. Як ви знаєте, багато будівель у сталкері стоять під кутом, повернуті. На античас я ще це якось витримував, але росток, особливо його частина, яка повернута на 45 градусів, просто зламала мені зуби. Все виглядало криво, особливо в дрібному масштабі. Це був просто суцільний біль. Мені не подобалося, як це виглядає, воно все якесь було пожоване, таке собі. І щоб виправити цю ситуацію, мені потрібно було ще 4 місяці, може навіть більше, щоб повністю переробити мапу сталкера, поперевертати усі будинки, щоб прямо були... Але б я попсував би весь канон мапи, і це був би вже не сталкер, а якийсь тупо Франкенштейн, адаптований під Майнкрафт. І мені це дуже не подобалось. Я просто більше не хочу цим займатися і це робити. Майнкрафт просто технічно не дозволяє реалізувати моє бачення. Типу, технічно, ну якби в Майнкрафті можливо збудувати сталкер, але те, як я це бачив, так як я це хотів, я не можу це зробити. І от дві зірки ніби зійшлися. Я вже тоді, якби після Ростоку, взяв відпочинок і пробував вивчати геймдев, що воно таке, типу, пробував робити якусь примітивну гру. От, і мені це капець як сподобалось. Типу, я прям кайфував, мені це подобалось. Але я просто тоді сидів і не знав, куди мені рухатися далі, що мені робити з цим геймдевом, що мені, типу, чим там мені займатися. От, і тому я просто вирішив повернутися до будівництва кордону на сталкері і щось там пробував робити, якось викрутитися, щоб, ну, якось краще деталізувати, якийсь там дисплей Entity використовував. Але воно все-таки кастильне, все-таки незручне, і мені це не сподобалось. Тож мене Майнкрафт просто дуже сильно обмежував і втомлював. От, а ще хочеться мати справу, яку я по-справжньому люблю і навіть хочу займатися. Типу, мене постійно до цього тянуло, але я просто боявся і жив у сумнівах, чи треба туди лізти. От, і однієї ночі мене просто накрила йобнута ідея зробити власну гру. Гру, яка зламає ці всі обмеження, яка буде просто відповіддю на ці всі системи будівництва взагалі у всіх іграх пісочниці. Можливо, я занадто На це сильно якось дивлюся з гарячими очима, але просто подивившись на те, які є зараз ігри пісочниці, вони всі тупо просто не порівнюються з тим, з якою ідеєю я зараз живу. От, я зараз про це трошки розповім. І от, я вже активно займаюся її розробкою. І якщо вам цікаво, в описі є посилання на перший девлог на моєму каналі, де я вже розповів прям детально про те, про мій концепт, над чим я зараз дуже активно працюю вже 2-3 тижні. Я навіть не можу порахувати на пальцях, скільки це, але там дуже багато роботи я вже зробив і ще багато роботи попереду, але те, що вже є, люди кажуть, що це прям просто розйоб. Тому, якщо вам цікаво, можете зайти, подивитися це відео. От, мої перші нормальні починання у цьому напрямку як розробника ігор. А що буде зі Stalker проектом? Чесно, наполовину шкода його залишати. Це 10 місяців мого життя, які я витратив на цей проект. Але з іншого боку, я виніс колосальний досвід у ландшафтному дизайні, у проєктуванні, у побудові логіки, оці ж датапаки, які я писав, і взагалі організації розробки цього проєкту мені дало дуже багато experience у. І плюс наштовхнуло мене на зміни в моєму житті, щоб просто почати щось інше, щось нове. Як у прикладі з моєю новою грою, яку я розробляю. Можливо, але я не хочу обіцяти, і взагалі я ненавиджу це обіцянки, оце все я не хочу, щоб потім казали, що я брехун там і це все інше. От, але, можливо, проєкт може отримати друге життя, і у мене є одна людина, яка зацікавлена цим усім, і яка теоретично може викупити його і довести до кінця. Вона плюс займається ще серверами, тож, можливо, колись ви і побачите повноцінний сталкер-сервер з плагінами і всім іншим, типу, повністю всю мапу. Але я тупо не хочу нічого обіцяти, бо я розумію, що я тупо пообіцяв, що зроблю повністю всю мапу, але я тупо не зміг через всі технічні обмеження, з якими я тупо не можу жити, змиритися, не можу. Це порушує те моє бачення, як я хотів зробити цю мапу, а вийшло не те, як я хотів. Ось. І тож на цьому все. Можливо, когось це засмутить, можливо, і надихне. Але я зробив свій вибір. Час рухатись далі. Тож побачимось у геймдеві.